Привіт! Це знову я, Анюта Загорулько, і сьогодні я вам покажу свою, ну, те, що я знов сплела, як я вам вже в прошлому відео показувала свої фігурки, то сьогодні я вам покажу нове. Так. Сам перше, це ж навіть вчора ночі я сплела такого бантика. Я ще говорю, що це два чоловічка, от їхні ручки тут, це вони обнімаються так. Ну, або губки. Але це бантик. От що сьогодні я теж сплела бантик. У мене жовтого не було, хотіла жовто-синій зробити. Ну, то тако зробила. Тоже бантик. Я зробила, він дуже легко робиться. Це саме простий бантик. Зараз почекайте. От. Він теж такий гарний. І останнє, бо я не багато сплела, це таке, що десь дві хвилини назад я сплела сумочку. От вона така. От бантик теж такий в неї. От, бачите, от. Роблю. Така сумочка, можна лялькам давати. Хто не бачив моє прошле відео, то я напомню, що я робила е, в прошлому. Показувала, покажу прошлі свої майстерні. Оце кексик. От він. Очки у нього зроблені з білої, білих бусинок. От він такий. Ням-ням-ням. Аж з'їсти його хочеться. Е, от в мене зайчик такий. У нього можна таку вушка згинати. Мені подобається, коли у нього очки з простих резинок. Це хомячок. Такий хомячок. Совушка. Вона не три де, вона проста. три де морква. Така морквочка. Прикольна. Її дуже тяжко робити. Кексик теж довго робиться. Це моя перша совушка, вона в мене не вийшла. Ну, легко робиться, але вона в мене розплелася. Тут одне вушко не затягнулося. Тут у мене качечка. У неї теж очки з бісера зеленого. Бачите.
І последня моя конфетка. Як я казала в прошлому відео, я деякі буду, ну, не мої, такі нові. От е, одного бантика вже сплела на продаж. Оцього я буду продавати. Інші ні. Таку сумочку я буду продавати. Ну, такі легенькі на три D я буду продавати. На сьогодні все. Якщо я ще сплету, я обов'язково вам покажу, напомню. До побачення. Пока. Я вас люблю. Ставьте пальцы вверх. Пока!